Мені 17 минало, не знав, куди податися мені. І тут натхнення ся напало. До інституту швидше поступи. Зайшов у Google, сайт я подивився, і я немов у раї опинився. Мені всього лишилось мотиваційний здати, а потім знову піду в комп'ютер грати. Кричу я мамі: збирай речі! І документи не забудь, до речі. Поїхали хочіше поступати, одразу форму білу купувати. Приїхав я, побачив диво. Невже у інституті так красиво? Одразу бачу я студентів, високі, статні, міцні, і думаю собі, я буду як і ви. Минуло трохи часу, підпис ставлю, та в мрії аж занурююсь, пірнаю. Напевно ж, буде там я капітан, і друзі в мене будуть офіцери. Ще трохи часу, переді мною екран, і в зумі нас своя вже атмосфера. Невже усе навчання буду так сидіти? Міг би, але тільки не в дуїті. Тут завжди є чим позайматись, і труднощі долати, і навчатись. І з друзями нам не буває нудно, бо ДУІТ – це дуже круто.